Ну що, свято завершилось. Отже, показую готовий результат. Ви тільки погляньте, шишки, немов. Так, курочка готова. Всім доброго дня! Ми сьогодні будемо святкувати Старий Новий рік, і я вирішила приготувати дуже смачний десерт. Називається він шишки. Дуже простий у приготуванні, без випічки. Потрібно нам печиво, ось такі сухі сніданки, масло, какао, нутелла та згущене молоко. Це ідеальний варіант для тих, хто любить смачні, цікаві десерти. Отже, приступаємо. Печиво подрібнюємо до дрібної крихти, з'єднуємо згущене молоко, какао, вершкове масло та нутеллу. Все гарно перемішуємо. Декілька прийомів всипаємо подрібнену крихту із печива, перемішуємо до однорідного стану і з шоколадної маси формуємо конусоподібні фігурки, які ставимо на дошку і у кожен конус рядами вставляємо пластівці. Готові шишки відправляємо в холодильник, перед подачею посипаємо цукровою пудрою, створюємо засніжений ефект. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам. Отже, показую готовий результат, ви тільки погляньте, шишки немов живі. Яка ж це краса, дуже смачні. Правда, треба трішки побавитися цим пелюсточкам, але воно того варте. Сьогодні святкуємо Старий Новий рік в Роми.
Старий Новий рік.
А тут вже порається на кухні, готує курочку.
А то вже старий Новий рік?
Вчора її замаринували.
Сьогодні, так. Так, ну,
А в тебе немає в духовці такої штуки?
Та то з духовки саме.
А, то з духовки.
Але то треба спеціально її защепити, знаєш, щоб крила і не ті. Ух, чекай.
Так, Рома вже тут піцу спекла таку смачненьку. Люблю, коли тісто таке тонесеньке. Бульбочка з чесничком вже готова. І запхаємо курку. Смажений кабанчик. Курка з майонезом.
Курка в майонезі.
З майонезом.
А, з майонезі.
Овочі, салати, сядем біля хати. Так, курочка готова. Так гарно запеклася. Гаряче?
Гаряче, вважай. <clears throat> Ой-ой-ой.
Що за господинка? Що ти таке смачне несеш?
Курочку.
Ну, показуй, ходи. Але смакота. Супер. Єва тут є? Єва хоче курочки. Зараз дамо Єві. Мені дісталася така апетитна гомілочка. На, Єві курочку, так? Смачно. Бери капелюшок, Єва. Де твій капелюх? Івонь.
Який копію?
Солом'яний.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Машини.
Машинки є, так. Сьогодні забрали нові ігри, розвивашки на ліпучках. Такі цікаві, дуже класні. Тут є і фрукти на дощечці можна різати.
Пип, пип.
Так, що тут ще є? Можна вчити кольори. Софійка, покажи. Знаєш всі кольори?
Песик, молочко, мишка.
Морква, так, морква. Де я знайшла морквочку? Кавун. Кавун.
Мавпа.
Україна колядує, колядує вся земля. Степан, діджей колядку.
Я ні.
Але то любов, дівчат. Ми Петрому зробили таке небо зоряне. В небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля. В небі ангели співають. Ну що, свято завершилось, ми з Євою вже ялиночку розібрали і включили режим очікування весни. Так як русня нас далі продовжує бомбити, ми більше тепер живемо без світла, в нас його більше нема, ніж воно є. Важко з дитиною, такою маленькою, без світла, особливо в другій половині дня, коли настає ніч. Ні інтернету, ні телевізора, ні, ну взагалі взагалі. Але нічого, переживемо. Зараз я збираємося, біжимо на нову пошту. Замовила дещо цікавеньке для Єви, для себе, потім вам покажемо. І ще хочу сьогодні приготувати домашній майонез. Також знімлю відео, дуже класний рецепт, завжди виходить, дуже смачний. Якщо ви раз спробуєте приготувати домашній майонез, запевняю, ви більше не будете купляти магазин. Ми посилочки забрали, зараз з вами їх відкриємо, поглянемо, що там. Хто дивився моє попереднє відео, то там були розпаковочки з Аліекспресу, що я замовляла Єві. Ось таку курточку я замовляла, і до неї я побачила в інстаграмі дуже гарний набір і замовила його.
В цей набір входить хомут, шапочка, дуже м'ягесенький матеріал. Я обрала з однією підкладкою, щоб можна було весною ходити. Така шапочка на зав'язки з вушками і рукавички. Такі рукавички на один пальчик. Сподобався мені. Там є і коричневий, і рожевий набір, я обрала такий молочний, щоб підійшов нам під цю курточку. Кому цікаво, пишіть мені в інстаграм, залишу вам посилання на цей магазин. Так, пампухи на різдвяні свята були дуже смачні, але тепер час їх заганяти і правильно харчувати. Тому я замовила для себе такий набір смаколиків. Це гранола. Обожнюю її вживати на сніданок. Взяла без цукру, взяла смаком снікерс, манго, малина та шоко-чоко. А також взяла дві пасти арахісові. Також люблю такі сухарики, хлібці із арахісовою пастою. Замість чогось солоденького. Хоча це також дуже калорійно, але більш корисніше, ніж ти з'їш шоколадну цукерку. Взяла собі арахісову пасту з полуницею та кокосом та смаком лате. Знайшла в інстаграмі дуже класний магазин. Кому цікаво, також пишіть, залишу посилання. Тут маса по 250 грам, також можна є більше, є по пів кілограма, по кілограму можна замовити. Я взяла собі такі на пробу, попробую, скуштую, якщо сподобається, то замовлю в більшому об'ємі.
Домашній майонез получиться завжди і у кожного, якщо дотримуватись певних правил, перше з яких – всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Порада номер 2. Блендер потрібно поставити зверху точно на яйця, збивати на низькій швидкості і не піднімати до тих пір, поки не побачите, що з-під блендера пішла густа маса. Тільки після цього акуратно підняти вверх і все взбити приблизно 2 хвилини. От і все.
Всім доброго раночку. Я знімаю на підвіконні відео, бо ми знову без світла. Свій ранок я починаю тепер із пророщених зерен. Дуже Мені подобається їх вживати, організм каже дякую, тому що ці зерна дуже гарно впливають на обмінні процеси, на процеси травлення, також зменшують холестерин в крові. Взагалі себе дуже гарно після них почуваю. Так, зараз якраз наближається весна, організм <laughs> без вітамінів майже, і хочу пройти такий курс, попити ці пророщені зерна. Так, за вікном морозець. Вода в калабаньках замерзла. На цьому буду з вами прощатись, завершувати відео. Дякую, що підписуєтесь. Не забудьте ставити лайки та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На днях мені прийде нова посилочка Сінсею, тому наступне відео буде розпаковочка товарів для дому та деякі речі замовила для Єви. До скорої зустрічі, па-па!